Вітаю, друзі! На огляд пропоную монету з серії «Міста-герої України», присвячену місту-герою Керч. Ювілейна монета номіналом 200 000 карбованців, випущена Національним банком України 23 серпня 1995 року. Виготовлена вона з нейзильберу масою 14,35 грама, діаметр 33 мм. Тираж монета має 50 тисяч примірників. Вона в мене така, ну, якість така собі є в наборі. А це така трошки побачила і Крим, і Рим. Гурт рифлений в монети. Тож, перейдемо до розгляду аверсу монети. Так, беремо фокус. О, тут фокус нормально береться, да? Так. Побита, звісно, вона з обігу монетка. Значить, на аверсі монети в центрі кола, утвореного намистовим узором, знаходиться зображення малого державного герба України – тризуба, в обрамленні з двох боків гілками калини. Кожна гілка має 5 листків і 3 грона ягід. Верхнє гроно складається з 7 ягід, середнє з 5, нижнє з 6. Над гербом розміщена дата 1995, рік карбування монети. Під гербом у два рядки по колу написи 200 тисяч карбованців, який позначає номінальну вартість монети. Число 200 тисяч розміщено в розриві намистового узору. Між зовнішнім кантом і намистовим узором вгорі по колу напис «Національний банк України», відокремлений з двох боків від слова карбованців розділовими позначками у вигляді ромбів. Так, реверс. Реверс монети. Так, щоб тут поменше було всяких. О, починається. Так. Фокус взяли. Взяли. Значить, на реверсі монети в центрі зображено обеліск слави на вершині гори Мітрідат, споруджений на честь подвигу воїнів окремої приморської армії, моряків Чорноморського флоту і Азовської військової флотилії, жителів міста, які загинули в боях за визволення Криму від німецько-фашистських загарбників.
На задньому плані двома хвилястими лініями, що розриваються обеліском, зображено поверхню моря. Під морем, ліворуч від обеліска, зображення легкої хмаринки, праворуч на лінії горизонту морський танкер і чайка над ним. По колу монети написи вгорі «Місто-герой Керч», внизу під постаментом обеліска 1941-1945 роки війни. Ось така, друзі, монета номіналом 200 тисяч карбованців 95-го року з Мельхіору. Серія «Міста Герої України». Дякую за увагу. Якщо сподобалось, ставимо лайки, підписуємося, хто вперше. Буде багато цікавого. До нових зустрічей в ефірі.